Попри всі виклики, підприємства Закарпаття продовжують працювати так само відповідально, а найсумлінніших платників податків нагородили відзнаками.
Ми з 21 місця по сплаті податків піднялися на шосте місце в Україні за рахунок податку з прибутку, який платиться і розщеплюється до обласного бюджету. У нас виконання плану десь 300% порівняно з довоєнним часом. Ріст заробітної плати Закарпаття йде одне з найкращих по темпам росту заробітної плати. Тобто і ця динаміка вказує, що це буде надалі продовжуватися, будуть збільшуватися робочі місця для всіх охочих, хто хоче працювати.
15 підприємств Закарпаття стали лауреатами першого туру національного конкурсу рейтингу «Сумлінні платники податків 2023». Конкурс по території України вже триває 20 років.
Що це за такий всеукраїнський рейтинг? Він складається з двох етапів. Перший обласний – це тур, це в нас ті, що вимагають або виборюють перше місце і отримують заслужений диплом переможця на обласному рівні. Потім з цих переможців ми надсилаємо матеріали в Київ. Там наша обласна комісія визначає, там є всеукраїнська комісія рейтингу. Було 414 номінантів, з них вибороли перше місце, отримали дипломи вже за цей час, що пройдено, і плюс сьогоднішнє міроприємство, 250 таких номінантів.
Серед переможців – 8 середніх та 7 малих підприємств Закарпаття. Вони спеціалізуються у різних сферах.
Точно знаю, що найбільше балів мені дали навіть не податки на прибуток, як при оцінюванні робиться, а допомога. Допомога армії, допомога тих, кому допомагав. Кращий платник податку – це якось в наш час, знаєте, воно дуже звучить, тому я рада.
Працюючих людей в санаторії «Гірська Тиса» 210 людей, на броварні 50 людей. Нам приємно, що ми отримуємо таку відзнаку, тому що ми представляємо маленьке гірське село з Рахівщини, з невеликим населенням, але з дуже таким великим потенціалом, який ми реалізуємо. І це відображається в кількості і об'ємі сплачених податків.
Під час відбору комісія, що обирала кращих серед учасників конкурсу, оцінювала повноту і своєчасність сплати податків, кількості офіційно працевлаштованих осіб, розмір середньомісячної заробітної плати та благодійні акції. Далі на лауреатів із Закарпаття чекає загальнонаціональний тур-конкурс рейтингу.